Хотів би вас також повідомити про реалізацію в області ще одного проекту, а це повномасштабний проект всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Ми всі до 1 лютого чекали момент реєстрації, і наша Черкаська область зайняла друге місце по активності реєстрації шкіл в участі у цьому спортивному масштабному проєкті за ініціативи президента та підтримки Міністерства освіти та Міністерства молоді та спорту. І на сьогодні саме лютий і березень буде охоплений територіальними фіналами у п'яти видах спорту. Це футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування і черлідинг. На даний момент проведено 36 громадах фінал у 350 іграх, і кожен із цих фіналів визначає, хто буде брати участь у районних фіналах у квітні, хто буде брати участь у травні у обласних змаганнях і яка команда від шкіл переможе для того, щоб брати участь у фіналі всеукраїнського етапу, який відбудеться в червні.